Коли мы читаєм Воскресне Євангеліє, а вєдно з ним і всі пісні, пов'язані із Воскресним Євангелієм, євангельська стихира, то розкривається перед нами красота, слава Божественного Воскресенія. І нині читаєме, як ідуть на гроб Марія Магдалина, Марія Якова і Соломія, котрі купили аромати і по закону, по традиції йдуть помазати тіло Ісуса. Но весьма рано йдуть і думають: «Всьо сьме взяли, всьо сьме придумали, всьо мы розраховали, одного сьме не враховали. Ведь плита на гробі тяжка, мужчины двоє-троє можуть одсунути плиту, а мы, жінкы, може, не зможем. Хто б нам одвалив камінь од гроба?» І з такыми думками приходять і взглянули, а гроб одкрытый, камінь одваленый. І, зайдя во гроб, увиділи юношу, ангела, сидящого з правого боку у біленькій, у біленькій одежі, і ужаснулися. А він їм спокійно каже: «Не ужасайтеся. Вы што, Ісуса глядаєте, Назарянина, того розп'ятого? Так Він воскрес. Його туй не є. От місто, де Він быв положеный. Но ідіть і скажіть про се, про воскресеніє Христово ученикам Його і Петрові». Вдумаймося. Ангел Господень знає тайну, тайну отречення Петра. Передайте апостолам, што Христос воскрес, но отказавшися од Христа, Петро вже не апостол. Передайте ученикам Його і Петрові, предателеві, што Він, Христос, буде чекати вас в Галилеї, предваряти, то єсть скорше од вас піде туды. Там Його і увидите. Так і жінкы вийшли з гроба. Їх быв об'яв ужас, трепет, бо обладали першою унікальною інформацією. Христос воскрес із мертвых, і вони то чули од ангелів. Воїны, котрі там были, повтікали. Воїны сообщили, што вони не спали. Вони зорко дивилися, но ноччю велике світло появилося, отвалився камінь, і Христос воскрес. Вся служба, спіра, охрана роблять із тыма воїнами спеціальну роботу, психологічну, людей, які на психіку влияють. Вы покликали їх: воїны, вы заспали. Кажіть усім, што вы заспали, вы заспали, вы спали, а ноччю ученики прийшли та Ісуса украли. Вы зрозуміли, як маєте казати? Так будете казати, і гроші вам даме, і проблем мати не будете. Но якщо хтось із вас і скаже, що Христос воскрес, вы будете об'явлені ворогами і злочинцями. Казало бы ся, откуда такі вещі, котрі были на момент воскресення Христа, повторялися в історії тисячі раз. І при Австро-Венгрії, і при чехах на православных наших людей нападали чехы, не давали із місных русинов выбрати єпископів, щоб усилити місцеву Карпаторуську церкву православну восточну. Не давали, мішали, провоцировали конфлікты. Спас положеніє сербськый патріарх, патріарх Димитрій, котрый взяв под омофор нашу церкву і спас ситуацію. Значить, сатана і його люди всегда робили конфлікты. І нині чуєме, як спеціальні психологи поговорили із воїнами: вы нич не знаєте, вы заспали, вы дуже были дуже змучені, а ночі ученики украли Ісуса і пустили чутку, што Він воскрес. І пішло то слово між людьми нецерковными до сього дня, каже євангеліст, слово лжи про то, што ученики украли тіло Ісусово. Причому украли при мощнійшій охрані. Там быв тот взвод солдатів, котрі організовували розп'яття Христа. Вони получили добру інструкцію. Гробы были запечатані кустодією, то єсть спеціальными людьми, і невозможно было штось друге сказати. Ну от, печаті нарушені, а Ісус воскрес. Вот почему мы говориме, што перші получили інформацію жоны, кого од ангела. Вы што, глядаєте Ісуса розп'ятого? Так його не є, Він воскрес. Ну ідіть і скажіть вірным, твердым апостолам і предателеві Петрові, што Він вас чекає в Галилеї. Там його і увидите. Жінкы пішли, сообщили. Но читаєме в другых Євангеліях інформація жінок, які своїми вухами чули, очима своїми виділи ангела, возвіщаю їм о воскресенії, а вони не повірували. Їм показалася несерйозна інформація, як Христос воскрес. Мало того, што Господь многократно ученикам тренував їх, постоянно говорив: «Син чоловічеський буде преданий в руки людей грішних, оплюють його, б'ють його, клеветають його позорным судом, земным судом». А які суды земні? Вічно позорні, осудять Ісуса і осудять на смерть. Но Він на кресті умре, а в третій день воскресне. Чули, знали і забыли. Но, на щастя, Жоны. Жоны чули од ангела. І уж інформацію сю они уже не стратили. Они убедительно увіряли апостолів: не вірите, ідіть провірте самі. Так і зробили. Апостол Іоанн і апостол Петро поспішили на гроб і убедилися у факті воскресенія. Однако вернемося до Петра. О предательстві Петра сообщають євангелісти, і у Марка, і в других. До речі, Марково Євангеліє писалося із слов Петра. І мы задамося питанням, чому же апостол Петро свій позорный поступок, предательство Ісуса, открыв і дав нам знати? Міг ведь не казати про се. Ну, хто чув, видів, ну, якась там жінка його казала: «І ты быв з Ісусом». А він казав: «Неправда, я того чоловіка Ісуса не знаю». Не била го жона, не угрожала му. І ще одна якась случайна жона каже йому: «Виділи сьме тя». І Петро страхом, перепуженый до смерти, почав казати: «Та ні, жоно, та я того Ісуса не знаю». Потом стався гріти коло огня і знову заговорив із людьми, а ті сказали: «Так ты тоже быв із Ісусом, бо твоя бесіда, твій діалект проявляється». Тут уже Петро впав зовсім ниже, почався бити в груди і казати: «Я того чоловіка Ісуса не знаю». І вдруг запів півень, когут. І вспомнив Петро предупрежденіє Христа. Ты, Петре, б'єшся в груди, што другі можуть мене предати, а ты ніт, первый предаш. Така уж природа людська. Природа людська грішна, удобна к предательству. І чим менше чоловік релігійный, чим менше церковный, тим більше кандидат у предателі. І мы сьогодні видиме маса людей не церковні, увы, абсолютно слабі, безпомочні і ненадійні. Впрочем, они наоборот готові бы церковных людей у чомусь підозрівати і совершати некі картинкы, щоб у людей пробудити, што, мол, вы знаєте, церковні люди ненадійні. Увы, практика, доказы, факты свідчать. Церковні люди самі надійні, бо вони добре знають, што предательство і по земным законам позорно є, но ще позорніше є по духовным питанням. І потому Петро предупредив усіх: «Я, апостол Петро, видів, чув Ісуса, Його чудесні діяння, Його силу божественну, і я оказався предателем. Не потому, што не чув, не знав, а потому, што я слабый, я чоловік. І вы, люди земні, не надійтеся, што вы такі будете сильні. Притиснуть, угрозять, пригрозять.
Є такі люди, є технології, коли на чоловіка надавлять, неважно на якого, на мирського или на церковного, і чоловік під страхом смерти, під страхом суда починає говорити речі, котрі не були і не відповідають дійсності. Вот про що Петро предупредив усіх православних і всіх нас сьогодні. Божа Мати, убережи нас в єдинство з церквою, бо лиш так поступаючи, ми діти Божії, котрі виділи на Петрові і не сміють битися в груди. Другий тя предасть, а ні, не кажи їм так. Не надійся на свої сили, бо тільки з Богом ми сильні, а в вічності і з Богом. По вірі во Христа Ісуса, пребуває в церкві, зможемо і наслідувати в'єдно з усіма святими і з нині поминаємим апостолом Філіпом Царство Божоє. Амінь.